Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Розробники Dead Island 2 планують 6 грудня показати більше ігроладу своєї забавки. Нагадаю, проєкт перенесено і тепер він вийде 28 квітня 2023-го.
Ага.
Інтернетами ширяться чутки, що Gran Turismo 7 перестане бути ексклюзивом PlayStation та завітає на ПК. А інформація почала ширитись через творця серії Кадзунорі Ямаучі, який на питання, чи вийде колись гра на ПК, відповів: а чому би і ні?
От капосник.
Про нове DLC до Far Cry 6, гри року за версією Ubisoftів, розповідатимуть вже 29 листопада. Згідно чуток, доповнення Lost Between Worlds покаже нам Far Cry'ївський мультивсесвіт. Пам'ятайте анонси з доповненням про зимового солдата до Marvel's Avengers. Так от, Disney приперли ще й ігроладне відео. І до того часу настільки стали скнарами, що за безкоштовно вирішили показати трейлер тільки в 720p. Але навіть і в 480 було б зрозуміло, що грати в це я, звісно, не буду.
Виглядає як гімно.
А тепер новини для багатіїв, що мають VR-шоломи та пару генераторів, щоб грати без страху раптового вимкнення світла. Головним героєм у VR-ному Horizon Call of the Mountain буде не вже знайома нам Елой. Керуватимемо ми паном Районелом, який, до речі, є представником ворожого до Елой племені. А поки Гейбу наймають психологів, що допоможуть йому подолати фобію трійок, фанати вже релізять своє продовження Half-Life Alyx з підзаголовком Levitation. Це всі новини для багатіїв з VR-шоломами на сьогодні.
Нарешті, курва.
Режисер персонажів з Callisto Protocol поділився, чим надихався під час створення гри. Він назвав фільми жахів, як от «Чужий» і «Горизонт подій», а також один епізод із «Губки Боба», а саме Rock Bottom.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
CD Projekt запевнили, що ремейк першого Відьмака матиме повноцінний відкритий світ, на відміну від оригіналу, що був створений із шматочків закритих локацій.
Ця гра продовжується.
З 15 грудня і аж до 5 січня Тім Свіні в своєму магазині щодня роздаватиме одну гру безкоштовно. Крім того, він дбайливо підкине вам купон на 25% знижки, що діятиме майже на всі покупки, з деякими виключеннями.
А що ж так?
Джеймс Ганн, новий керуючий всесвітом DC, так, це типу як в Marvel Кевін Файгі, повідомив у Твіттері, що відтепер забавки DC входитимуть до одного всесвіту з фільмами.
Бляха, це геніально.
У новому оновленні для кооперативного режиму готемських лицарів під назвою Heroic Assault до вас завітає Старо. Та сама морська зірка з останнього фільму про загін самогубців. Такий анонс зробили розробники картиночкою у Твіттері. Sonic Frontiers отримав патч 1.10, що приніс виправлення відображення карти острова Хаосу, виправлення помилок із збоями та проблемами зі звуком, покращення інтерфейсу та оптимізацію. Також патч вирішує проблему, через яку бос на острові Хронос іноді зникав. God of War Ragnarok вже стала грою року.
Як несподівано.
Щоправда, за версією журнала Time. Головному ж супротивнику Elden Ring присудили аж четверте місце. Розробники Arma 3 бідкаються, що їхню гру пропагандисти висвітлюють як кадри війни в Україні. Але новинотворці її розводять руками і надалі пхаючи ті кадри. Насправді ця проблема легко вирішилась би, якби розробники впхнули лейбл In-Game Content прямо в гру, або ж поставили блок на запис кадрів. Це ж все одно не завадить пропаганді брати вже відзняті кадри з інтернетів. Тому ситуація з фейкоробством на основі Арми, на жаль, продовжуватиметься й надалі.
Задовбали, скотиняки.
Інтернетами ширяться плітки, що в апгрейднутій підписці PlayStation Plus за грудень роздадуть Mass Effect Legendary Edition для PS4, Biomutant для PS5 та PS4 та Divine Knockout для PS5 та PS4. Також пліткують, що Міядзака везе на The Game Awards анонс продовження сракопідпальної Sekiro. Хоча в нього кожна гра підсмалює. Але чомусь саме Sekiro вдається це найкраще.
Так от там, блядь, хуям спалили хату. К хуям просто, от просто все спалили.
Нагадую, що в свій час ця гра перемогла в номінації «Гра року». CD Projekt Red повідомили, що й надалі вкладатимуться в розробку подібних до Edgerunners адаптацій, так як вони на хвилі популярності значно підіймають продажі їхніх забавок.
Розумно. Я теж би так зробив на вашому місці.
Крім того, вони розповіли, що найбільша кількість розробників і студії задіяні в розробці доповнення Phantom Liberty для Cyberpunk 2077. Ubisoft запрезентували доповнення Lost Between Worlds. Хоч я і сподівався на фаркраївський мультивсесвіт, та насправді то зовсім інша забавка.
Треба ж було так помилитися.
Яка надихалась Control та, напевно, Shatterline, а ще яка могла б продаватись як окрема гра.
Але, будь ласочка, я хочу, щоб ви зрозуміли, у чому суть моєї претензії.
Але ні, купіть шостий Far Cry, щоб купити те доповнення за 20 без одного доларів. Або купіть Far Cry Game of the Year Edition, в яку війдуть всі ці доповнення.
Дуже сильно радію, що я за все це сміття заплатив лише двічі.
А ще до гри додали нову гру плюс. Релізниться все це діло вже 6 грудня. Nvidia припиняє виробництво графічних процесорів RTX 2060 та GTX 1660.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
А також їхні суперпідвиди. Тепер зелена компанія зосередиться на виробництві 30-ї серії.
Які відчуття? Думки? Бо я розлючений, як чорт. А ти розлючений? М? Так?
Проживу якось. Need for Speed Unbound вже можуть помацати всі власники підписки EA Play або ж адепти Game Pass Ultimate. Дають побавитись не навічно, а всього лише на 10 годин.
9.
Marvel's Midnight Suns вже пограли критики та виставили свої оцінки. Якщо їм вірити, то гра доволі непогана. Доступна ж абсолютно всім вона стане вже 2 грудня. Beyond Good and Evil 2 все ще в розробці. Ні, її не закинули Ubisoft, як багато з вас могли подумати. Проте Том Гендерсон і досі пліткує, що гра на ранній стадії розробки. Ба більше, розробка була перезапущена приблизно у 2018 році.
А якщо це не так?
Розробники Sonic Frontiers планують ще довгенько підтримувати свою забавку і навіть запрезентували план розвитку на 2023 рік, в який входить випуск приблизно 3 оновлень. Там Тодд Говард дав майже 3 години інтерв'ю замаскованому росіянину,
Tetris? All right, yeah, that's interesting.
Have you read the book on Tetris?
No.
You should read it, particularly for someone who grew up in Russia.
весь час якого не просив придбати небокрай. Він говорив про Starfield, про майбутні проєкти у всесвіті Індіани Джонса та зізнався, що найбільше часу на даний момент приділяє саме цим забавкам. А ще поділився, що коли вперше прийшов у 2009 році просити дозволу створити забавку про Індіану, Лукас йому відмовив. Але зараз, коли всім кермує Дісней, йому таки вдалося домовитись. Розповідав і про серіал Fallout, в якому не будуть показувати події з гри, а розкажуть нову, свіженьку історію. А ще лив воду про шості сувої. Ну і найголовніша інформація, яку він розповів.
I love the Khajiit.
Khajiit has wares, if you have coin.
Якщо ви чекаєте ремейк першого Відьмака, доведеться почекати трохи більше, бо CDPR планують випустити його через деякий час після виходу нової четвертої частини, яка не має взагалі конкретної дати релізу, та й правильно, нехай поляки дороблять гру до кінця, а тоді вже анонсують дати релізу, щоб не було нескінченних переносів та пекла на робочому місці розробників.
These guys torture people on a whole other level.
Амнезія повертається, але через засилля повітряних тривог вона чимчикує в бункер.
Тікайте швиденько, поки не пізно.
Я не хочу.
Відкинувши жарти, Frictional Games анонсували нову частину своєї франшизи. Гратимемо ми за французького солдата з часів Першої світової війни. І так як він солдат, то зброї не цурається, маючи при собі револьвер. Проте стрілянини багато навряд буде, бо серія жахастиків «Амнезія» то не про стрілянину. Та і в цьому тизері чітко дали зрозуміти, що в барабані револьвера всього-навсього один набій.
Що це означає? Це означає, що продавці намахали нас на 14 куль і одну гільзу.
Точної дати релізу нема, але планують на 2023 рік, тому маємо час подошкуляти розробникам у соцмережах з приводу українізації.
Немає сечі терпіти ці пекельні борошна, бо лагідна українізація насправді не працює.
Тим паче, попередня частина має українізатор, посилання на який я завбачливо залишив у описі. Need for Speed Unbound має приємну прихованку та ефект під назвою «Героям слава», що додає синьо-жовтий коміксово-димовий ефект для вашого автомобіля. Залишилось вимагати від них червоно-чорний дим із підписом «Смерть ворогам». 6 грудня в Destiny 2 пройде кросовер з асасинами. Крім того, в честь 15-річчя до вальгальних асасинів додадуть класичний скін Еціо, який можна буде вдягнути на Ейвора.
Що? Ви нещасливі? Бути такого не може.
Callisto Protocol тільки-тільки зарелізилася, розробники вже викотили план розвитку проєкту, який стартує вже 7 січня і продовжуватиметься аж до літа. Хоча неозброєним оком видно, що з гри трохи навирізали, щоб додати то як DLC. Перші оновлення, звісно, будуть безкоштовними, але інколи здається, що Гленом Шофілдом досі керує Electronic Arts.
Оце так іронія.
Розробники другого Dead Island, як і обіцяли, надалі продовжують анонсувати нових персонажів. Цього разу це Емі, показали її навички та боївку. Valve роздаватиме Steam Deck за те, що ви переглянете трансляцію Game Awards через клієнт Steam. Але якщо ви вже відчули деку в руках, маю вас засмутити. Valve такі паскудники не дозволяють прийняти участь користувачам з України.
Чи є тут зрада?
Нагадаю, що вони й досі не продають жодну свою продукцію на території нашої країни.
Це злочин проти українського народу.
Тому єдиний варіант мати файний аккаунт Америки, Канади або, наприклад, Польщі.
Dobra.
Jak się tego używa?
І якщо ви вже побігли перемикати аккаунт, то ви запізнились. Хитрий Гейб підстрахувався і уклав правила, які забороняють робити такі махінації. Фанатське перенесення Облівієну на рушій небокраю під назвою Beyond Skyrim живе і навіть досі в розробці. На доказ цього розробники поділились новим трейлером.
Стояти, клятий злочинець! Ніхто не порушує закон в мою зміну! Я конфіскую все вкрадене тобою. Тепер сплати штраф або йди у в'язницю.
А тепер трохи новин кіно. Там показали трейлер нового Індіани Джонса. Гаррісон Форд досі Гаррісон, хоч і постарів, а німці досі головні негідники франшизи, наче з Вольфенштайну. Хоча стривайте, зараз вискочить Говард та скаже, що то все один всесвіт. І саме тому він віддав робити гру Machine Games. А і, до речі, напевно, гра зарелізиться незадовго до або після фільму. Ну то щоб аби на гайпі бути. Саме ж кіно вийде лише в кінотеатрах 30 червня 2023 року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.